Мене звати Катерина Сабо, і я регресивний терапевт, коуч, експерт з когнітивно-поведінкових паттернів. І сьогодні ми з вами поговоримо, що таке регресивна терапія, для кого вона потрібна, з якими запитами можна звертатися. Регресія – це м'яка медитативна практика, яка дозволяє перейти в не тільки минулі життя, минуле в поточному житті, а й прогресія, наприклад, у майбутнє. Це перехід у глибинні рівні підсвідомості. Це не гіпноз, це не фантазія, не магія, а це той стан, коли людина перебуває в свідомості, розуміє все, що відбувається, але при цьому з підсвідомості виходять певні спогади, певні моменти, які сиділи глибоко на підсвідомому рівні і заважали вам пропрацьовувати себе через тіло, відчуття, образи, символи. Саме через регресію з'являється доступ до інформації вашої душі. Кому підходить регресія? Дивіться, регресія – це доволі глибинний інструмент. І перш за все є запитами, з якими краще все ж таки йти до психолога, до психотерапевта, до коуча. А такі глибинні запити, коли ви вже все пропрацювали з психологом, з психотерапевтом і не відчуваєте, що ваш запит вирішується, тут є сенс звернутися до регресолога і подивитися, чому саме відбуваються певні сценарії у вашому житті, певні паттерни ваших реакцій та поведінки. Регрес підходить для таких запитів, якщо, наприклад, не розумієте джерело свого болю, страхів або блоків. Для людей, які застрягли в житті і не можуть зробити вибір. Для людей, які намагаються вийти на новий рівень життя, але є проблеми, які їм заваджають. Також питання у залежностях, співзалежних стосунках, це можуть бути різного типу запити. І, наприклад, якщо вас цікавить певний запит, ви можете написати в коментарях у формі запитання, і я дам вам відповідь, чи можна з цим запитом йти у регрес-терапію. Чим допомагає регресивна терапія? Регрес допомагає вам зрозуміти, чому відбуваються, повторюються певні сценарії у вашому житті. Вивільнити подавлені емоції і блоки, які тягнуться з вашого дитинства або ще з попередніх втілень. Відчути контакт із своєю душею, місією і внутрішньою мудрістю. Наприклад, з дозволу клієнта, людина, яка проходила у мене регресивну терапію і надала дозвіл поділитися кейсом, був випадок, коли Людина прийшла до мене з запитом на те, що в неї є страх перебувати у стосунках, вступати в стосунки з іншою людиною. Під час регресії ця людина побачила минуле життя, де її зрадили. Коли вона прожила цю подію і побачила саме причину цього наслідку, і пробачила ту ситуацію, відпустила ту ситуацію на глибинному душевному рівні, в її житті з'явилася людина, з якою вона тепер будує довіру. І знайте, що регрес – це ніяка не магія, а це процес зцілення. Це глибоке проживання і зцілення. Часто мене запитують, чого очікувати під час регресії, чи відчуваються якісь неприємні відчуття, стани. Коли ви згадуєте минулий досвід вашої душі, ті ситуації, вони випливають на поверхню вашої підсвідомості, і ви їх бачите. Ви можете розуміти той стан, в якому ви знаходилися, те, що ви проживали, але немає такої емоційності, як якогось неусвідомлення. Ви просто на рівному чуєте, ви просто на рівному, з рівного стану знаєте, що у вас були такі почуття, і ви говорите це вашому провіднику, вашому регресологу. Тому, друзі, якщо вам відгукується ця інформація і ви бажаєте дізнатися більш детально про цю терапію і саме чи підходить вам регресивна терапія, я закликаю вас підписуватися на мій канал, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, можливо, є у вас запитання стосовно певного запиту або інсайт, те усвідомлення, яке прийшло вам, те, що ви дізналися з цього відео сьогодні, чи ще якісь запитання стосовно регресу, я буду рада вам відповісти. І також, якщо ви зацікавилися регресивною терапією і бажаєте назначити 20-хвилинний безкоштовний дзвінок зі мною для того, щоб зрозуміти, чи підходить вам цей метод, я залишаю нижче під цим відео посилання на Google форму. Це анкета перед запису, вона вас нічого не зобов'язує, тобто ви можете залишити свої дані, і я з вами сконтактую, і ми з вами визначимо, які у вас є запитання і чи бажаєте ви піти в сеанс. І сеанс не буде відбуватися одразу на першому дзвінку, тобто ми з вами обговоримо ваш запит, так, і вже окремо, якщо ви вибираєте йти в регресивну терапію, і тоді вже згодом Ви можете зі мною домовитися про терапію, про сеанс. Я дякую вам за те, що ви переглядали це відео. Я сподіваюся, що це була корисна для вас інформація, нова, і, можливо, ви знайшли для себе відповіді на запитання, які у вас були до цього. Я бажаю вам прекрасного дня і до зустрічі у наступних відео.